Доброго дня! На сьогоднішньому уроці ми розглянемо п'ятий варіант зі збірника завдань для підготовки до ДПА з математики. Отже, перше завдання. Запишіть десятковий дріб 3,7 у вигляді мішаного числа. Ми бачимо, що тут є 3 цілих, пишемо окремо 3, 3 цілих. Дробова частина знаменника повинна мати 100, тому що тут є після коми два знаки. Отже, знаменник 100, а чисельник 7. Ми отримали 3,7. Відповідь Б. Завдання: обчисліть значення виразу мінус 7,5 мінус 3 множимо на мінус 1,2 плюс 1,5 дорівнює. Виконуємо дії в дужках. В перших дужках є дія віднімання. Ми зазвичай віднімання перетворюємо на додавання. Тобто мінус 7,5 додати мінус 3. При додаванні двох від'ємних чисел ми їх додаємо, а в результаті ставимо знак мінус. Отже, 7,5 додати 3 – це буде 10,5, але з мінусом. В других дужках мінус, ми бачимо додавання двох чисел з різними знаками. Щоб додати два числа з різними знаками, ми від більшого по модулю віднімаємо менше і в результаті ставимо знак, що був біля більшого числа по модулю. Отже, 1,5 відняти 1,2 – це буде 0,3 плюсом помножити на 0,3. Тепер нам потрібно визначити знак, який буде в результаті множення. Ми множимо від'ємне число на додатнє. Мінус на плюс – це буде мінус. При множенні двох чисел з різними знаками результат буде від'ємний. А щоб помножити два десяткових числа, два десяткових дроби, ми множимо їх, спершу не звертаючи увагу на кому. Тобто 105 множимо на 3. 105 помножити на 3 – це буде 315. А в результаті маємо комою справа наліво відділити стільки знаків, скільки їх є після кожного множника разом. Після першого множника є один знак, після другого множника один знак, разом два знаки. Значить, справа наліво, раз, два, ставимо кому. Це буде мінус 3,15. Відповідь Г. Третє завдання. Укажіть пару чисел, яка є розв'язком рівняння. Ось ми маємо рівняння х плюс y дорівнює 5.
Розглянемо випадок А. Випадок А. Ми бачимо, що тут пара чисел мінус 2, мінус 3. Перше число відповідає значенню х, друге число відповідає значенню y. Отже, підставляємо у рівняння. Замість х ставимо мінус 2 плюс, замість y ставимо мінус 3. Ми бачимо, що мінус 2 мінус 3 це дорівнюватиме мінус 5, але не дорівнюватиме 5, що мало би бути при правильній відповіді. Розглянемо випадок Б. Значення х тут рівне мінус 2, значення y рівне 3. Отже, замість х ми ставимо мінус 2 плюс, замість y ставимо 3. Мінус 2 плюс 3 дорівнює 1, але не дорівнює 5, як в нашому рівнянні. Тому відповідь Б також нам не підходить. Розглядаємо відповідь В. Значення х рівне 2, значення y рівне 3. Замість х у рівняння ставимо 2 плюс, замість y ставимо 3. Дорівнює 5, що ми і повинні були отримати, рівне 5. Отже, відповідь В. Розв'язком даного рівняння буде пара чисел 2, 3. Четверте завдання. Яка з наведених прямих паралельна прямій y дорівнює 2х мінус 5? Напишемо умову паралельності двох прямих. Якщо ми маємо дві прямі, ось, наприклад, перша пряма y дорівнює k1x плюс b1, і друга пряма y дорівнює k2x плюс b2. Щоб ці прямі були паралельні, то їхні числові коефіцієнти біля х повинні бути рівними. Тобто k1 має дорівнювати k2. Ми знаємо, що числові коефіцієнти біля х визначають кут нахилу прямої на графіку. Але при тому b1, вільні члени, не повинні дорівнювати один одному. B1 не повинен дорівнювати b2. Якщо вони будуть рівні, то прямі просто накладуться одна на одну. Шукаємо відповідь, яка буде підходити до ось такої умови. Умови паралельності. Відповідь А нам не підходить, бо біля х числовий коефіцієнт одиничка, а має бути числовий коефіцієнт 2. Відповідь Б нам підходить, тому що біля х є числовий коефіцієнт плюс 2, так само, як і Ось тут у нас є плюс 2, і тут у нас є плюс 2. При тому вільні члени мінус 5 та 10 не є однаковими. Тобто ми напишемо собі, що 2 дорівнює 2, а мінус 5 не дорівнює 10. Тобто наша умова паралельності виконується. Відповідь Б. П'яте завдання: потрібно розв'язати ось таке рівняння. Х квадрат мінус 16 дорівнює 0. Ми собі цей вираз, що написаний зліва, перетворимо на формулу скороченого множення, а саме різницю квадратів. Число 16 подавши як 4 у квадраті. Розкладемо це за формулою різниці квадрату. Це буде х мінус 4 помножити на х плюс 4 дорівнює 0. Результат множення буде нулем тільки тоді, коли хоча б один з множників буде рівний нулю. Але так як в нас в кожному множнику є невідомий х, то ми прирівнюємо до нуля кожен з цих множників. Х мінус 4 дорівнює 0 або х плюс 4 дорівнює 0. Першого ми отримали два невеличких рівняння. З першого рівняння мінус 4 перенесемо в праву сторону, воно перетвориться на 4. А друге рівняння плюс 4 перенесемо в праву сторону, воно перетвориться на мінус 4. І ми отримаємо ось такі відповіді. Х рівні 4 та мінус 4. Це є відповідь 1. Шосте завдання полягає у виконанні дії віднімання між дробами. Щоб виконати віднімання між дробами, нам потрібно привести їх спершу до спільного знаменника. Ми бачимо, тут знаменник у нас є в першому дробі у нас є знаменник а плюс 1, а тут у нас є а в квадраті плюс а. Щоб знайти спільний знаменник, нам потрібно спершу дані знаменники по можливості розкласти на множники. Знаменник на множники розкладатись вже не буде. Отак і перепишемо. 3 риска дробу а плюс 1. А другий знаменник ми можемо винести спільний множник а за дужки.
3а мінус 1 чисельник переписуємо, а в знаменнику а виносимо за дужки. А помножити, а в дужках а плюс 1. А квадрату забрати одно а лишиться а, а якщо з а забрати а, лишиться одиничка. Ми повернемося, а помножити на а буде а квадрат, і а помножити на 1 буде а. Тобто ми бачимо, що винесення спільного множника виконано правильно. Тепер потрібно порівняти наші знаменники. Ми бачимо, що в першому знаменнику є тільки ось такий вираз, а в другому знаменнику є два множники. Множник А і ось множник, ось такий вираз, як і в першому знаменнику. Отже, ті знаменники отим виразом А плюс 1 є подібні, а множником А вони відрізняються. Щоб вони були однакові, нам треба перший дріб, перший знаменник доповнити множником А. Тобто це буде додатковий множник для цілого дробу, для перетворення його на спільний знаменник. Ми повинні цей додатковий множник помножити і на чисельник, і на знаменник за основною властивістю дробу. А множимо на 3, це буде 3а. А множимо на а плюс 1, так і запишемо. А помножити на а плюс 1. Мінус 3а мінус 1, переписуємо другий дріб. А, а плюс 1. Ось ми отримали дроби з однаковими знаменниками. Тепер нам залишилося тільки виконати віднімання. Щоб виконати віднімання дробів з однаковим знаменником, ми пишемо спільну риску дробу, спільний знаменник, а помножити на а плюс 1, а чисельники між собою при відніманні віднімаємо. 3а відняти, але чисельник другого дробу є цілий вираз, тому ми повинні його обов'язково взяти в дужки. 3а мінус 1 беремо в дужки, тому що при відніманні ми повинні цілий цей вираз відняти від 3а. Ось. І якщо ми не візьмемо в дужки, це буде помилка. Так, тепер потрібно розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус в чисельнику. Переписуємо 3а. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть мінус, ми повинні переписати цей вираз, що є в дужках, але помінявши знаки на протилежні. В дужках зараз у нас є 3а мінус 1, а ми пишемо мінус 3а плюс 1.
І наш знаменник А, А плюс 1 дорівнює. В чисельнику виконуємо додавання віднімання подібних доданків. Подібні доданки – це ті, які мають однакову буквену частину. Ми бачимо, що тут є 3а мінус 3а. Їхні числові коефіцієнти протилежні числа, тому при відніманні, при додаванні вони взаємознищуються. 3 мінус 3 – це буде 0. 0 помножити на а – це буде 0. І в результаті ми отримаємо в чисельнику 1, а в знаменнику а, а плюс 1. Ось це буде відповідь. Відповідь буде Г. Сьоме завдання. Нам потрібно знайти суму перших 8 членів арифметичної прогресії АН, якщо А перше рівне 2,5 і різниця арифметичної прогресії D рівне мінус 2. Запишемо собі формули для знаходження n-ного члена арифметичної прогресії і суми. Тобто АН ми шукаємо як А перше додати D різницю і помножити на n мінус 1, де n – це кількість членів арифметичної прогресії. Щоб знайти суму членів арифметичної прогресії, потрібно скористатись ось такою формулою. Сума обчислюється як А перше додати АН розділити на 2 і помножити на n. Тобто для знаходження суми нам треба знайти АН, А8 в цьому випадку. N рівне 8, А8 буде дорівнювати А перше це є 2,5, додати D це є мінус 2 і помножити на n мінус 1, тобто 8 мінус 1. Дорівнюватиме 8 мінус 1 це буде 7, 7 помножити на мінус 2 мінус 14, мінус 14 плюс 2,5 це буде мінус 11,5. Ми знайшли восьмий член арифметичної прогресії. Він рівний мінус 11,5. Знаючи перший член, знаючи восьмий член, ми можемо знайти суму восьми перших членів арифметичної прогресії.
Отже, сума буде дорівнювати. А перше це є 2,5, додати АН це є мінус 11,5, розділити на 2, помножити на n, тобто на 8. Ми обчислюємо для 8 членів арифметичної прогресії. Дорівнює 2,5 плюс мінус 11,5. Це буде мінус 9. Але перед тим 2 і 8 скоротимо на 2. Тут лишиться 1, тут 4. Нам залишилося тільки помножити мінус 9 на 4. Це буде мінус 36. Ось. Сума перших 8 членів арифметичної прогресії рівна мінус 36. Відповідь В. Восьме завдання. Яка з наведених систем нерівностей не має розв'язків? Ми будемо перевіряти кожну систему, позначаючи їхні проміжки на координатному промені. Отже, варіант А має бути більший або рівний за мінус 2. Ми ставимо собі точку мінус 2. Мінус 2. Нерівність не є строга, більше та рівне, тому колечко ми зафарбовуємо. І так як ікси є більші за мінус 2, більші рівні, то ми нанесення штрихів робимо у праву сторону. І х також більше за 5. Ставимо собі десь точку 5. Якщо тут є строга нерівність тільки більше за 5, значить колечко ми не зафарбовуємо. І більше за 5, знову ж таки, штрихуємо в праву сторону. Ми бачимо, що тут дві штриховки наклалися, тобто розв'язки будуть ось від 5 до плюс нескінченності. Розглядаємо випадок Б. Х менше за мінус 2 і х менше рівне за мінус 2, х більше за 5. Знову ставимо дві точки. Мінус 2, так як це є не строга нерівність, то ми колечко зафарбовуємо, тобто мінус 2 також входить в розв'язки. Х менше рівне за мінус 2, це у від'ємну сторону. Право наліво штрихуємо. І х більше за 5. Ставимо ось тут десь 5. Це є строга нерівність, тому колечко ми не зафарбовуємо. І штрихуємо х більше 5 в праву сторону. Ми бачимо, що тут штриховка ніде не наклалась, тобто спільних розв'язків між тими двома нерівностями немає. Тобто дана система нерівності не буде мати розв'язків. Ось це буде відповідь Б.
Радіус кола дорівнює 6 см. Знайдіть довжину хорди, що проходить через центр цього кола. Ось ми позначимо собі центр кола, центр О. Якщо хорда, що проходить через центр кола, являється його діаметром. Тобто нам тут потрібно знайти діаметр кола. Але діаметр кола рівний двом радіусам. У нас відомий тільки радіус. Діаметр рівний двом радіусам. Тому ми можемо собі обчислити наш діаметр. 2 помножити на 6 буде 12 сантиметрів. Відповідь Г. Наша хорда рівна діаметру і рівна 12, двом радіусам 12 см. П'яте завдання. Сторона ромба дорівнює 8 см, а його більша діагональ 12 см. Знайдіть довжину меншої діагоналі ромба. Ось ми маємо тут малюнок ромба. Позначимо його вершини А, Б, С та Д. Сторона ромба рівна 8 см. А більша діагональ 12. Нехай діагональ БД рівна 12 см. Ми знаємо, що в ромба діагоналі точкою перетину діляться навпіл, і при тому, якщо це ромб, значить діагоналі перетинаються під прямим кутом. Ось позначимо точку перетину, точку О. Якщо діагоналі, будемо розглядати трикутник, що утворився, трикутник АОБ. Цей трикутник є прямокутним. Кут АОБ є прямим 90 градусів. В цьому трикутнику відома гіпотенуза АБ, вона рівна 8 см, це є сторона ромба. І так як точкою перетину діагоналі діляться навпіл, то катет ОБ буде рівний половині діагоналі БД, тобто 6 см. За теоремою Піфагора ми можемо знайти катет АО. І цей катет це буде половинка шуканої діагоналі АС. Отже, ми знаємо теорему Піфагора, це є сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Так як у нас тут невідомий катет, то нам потрібно від квадрату гіпотенузи, тобто 8 в квадраті, відняти квадрат одного відомого катету, щоб знайти квадрат іншого невідомого катету, тобто АО в квадраті буде як різниця 8 в квадраті мінус 6 в квадраті.
8 в квадраті це буде 64, 6 в квадраті це буде 36. Дорівнює АО. АО в квадраті, якщо знайти тільки АО без квадрату, нам з правої і з лівої сторони треба взяти корінь квадратний. Корінь квадратний з АО в квадраті буде АО, а тут беремо корінь квадратний. 64 відняти 36, це буде 28. Потрібно знайти корінь квадратний з 28. Це буде АО. 28 ми можемо розписати як 4 помножити на 7. 4 корінь квадратний береться. Це буде 2, а з 7 так і залишимо. 2 корінь 7 а. Це буде наше дорівнювати АО. Щоб знайти АС, АС буде дорівнювати 2 помножити на АОА. Тобто наше АС буде дорівнювати 2 помножити на 2 корінь з 7. Це буде 4 корінь з 7 сантиметрів. Ось це є шукана діагональ АС. Відповідь В. 11-те завдання. Нам потрібно обчислити добуток векторів, тобто скалярний добуток. Коли відомо модулі цих векторів, модуль вектора А, тобто довжина його рівна 5, модуль вектора Б рівний 4, і кут між цими векторами 30 градусів, так як вектори – це напрямлені відрізки. Отже, формула скалярного добутку буде мати слідуючий вигляд. Вектор А, щоб помножити, знайти скалярний добуток до вектора Б, потрібно зробити слідуюче обчислення. Перемножити модулі даних векторів, модуль вектора А помножити на модуль вектора Б, і також помножити на косинус кута між ними. Помножити на косинус кута альфа та між ними. Напишемо собі, чому дорівнює косинус кута 30 градусів. Це табличне значення. Він рівний корінь з 3 на 2. І виконаємо обчислення.
Вектор А помножити на вектор Б буде дорівнювати модуль вектора А рівний 5, модуль вектора Б рівний 4, а косинус кута альфа рівний корінь з 3 на 2. 4 та 2 при множенні скоротяться. Тут буде 1, тут буде 2. 5 на 2 буде 10 і на корінь з 3. Це буде 10 корінь з 3. Ось це буде відповідь. Відповідь Б. 12 завдання. Визначте вид трикутника, сторони якого дорівнюють 13, 12 і 5 см. Пригадаємо собі наслідок з теореми косинусів, в якому і можна визначити вид трикутника. Якщо квадрат найбільшої сторони буде меншим за суму квадратів двох інших сторін, то такий трикутник буде гострокутним. Гострокутним. Якщо квадрат найбільшої сторони буде більшим за суму квадратів двох інших сторін, то такий трикутник буде тупокутним. Ось. Якщо квадрат найбільшої сторони буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін, ми тут бачимо вже теорему Піфагора, то такий трикутник буде прямокутним. То такий трикутник буде прямокутним. Ось це буде прямокутний трикутник, це буде тупокутний трикутник, а такий трикутник буде гострокутний. Отже, визначимо. Найбільша сторона в нашому завданні рівна 13 сантиметрам. Отже, знаходимо квадрат 13 сантиметрів, знаходимо суму квадратів двох інших сторін і порівнюємо ті значення. Квадрат 13 – це буде 169, квадрат 12 – це 144, і квадрат 5 – це буде 25. 144 додати 25 – це буде 169. Ми отримали, що квадрат найбільшої сторони рівний сумі квадратів двох інших сторін. Тому цей трикутник буде прямокутним. Цей трикутник буде прямокутним. Відповідь В. Все. Дякую за увагу.